Всім добрий ранок. Вівторок, і ми в цій студії. Ми знову вас зустрічаємо, ми знову вам даруємо емоції. Привіт, Саш.
Привіт, Льоша, доброго ранку усім. Ми сьогодні будемо говорити про смачне, ми сьогодні будемо говорити про футбольне. І не тільки, друзі, буде ще багато чого цікавого, незвіданого і, звісно, такого далекого від нас зоряно-гороскопівського. Нехай буде так. Ми бажаємо вам гарного ранку і розпочинаємо.
День Джоні Яблука в США. І ні, ми не будемо зовсім так кардинально говорити про їжу, ми будемо говорити про персонажа. Персонажа, якому завдячують присутності яблук в кожному штаті Сполучених Штатів Америки, щоб не було тавтології, але ну як без неї. Він є напівміфічний, але я би не погодився настільки, наскільки я досліджував це питання. Просто треба занурюватися в історію. І дійсно був такий паломник, якщо його можна так назвати, який дійсно подорожував зі штату до штату і дарував вище заданим штатам ці зернята, які я щось все розказую, потім хто що буде дивитися. А ви знаєте, хто це такий, хочеться сказати? Ну, дійсно, було це насправді чи ні, ми знати достовірно не можемо. Але єдине, добре, що якщо він був, то це є. Тому що Штати нам дарують так само дуже багато днів їжі. І я пам'ятаю, ми відзначали День яблучного пирога і ще багато чого. Тому, що б там не було, ми дякуємо цьому персонажу, вигаданий він чи ні, міфічний чи ні, паломник чи ні, неважливо. Головне, що такий факт є, яблука є, і, відповідно, щасливі люди так само є.
Я думаю, кожному українцю взагалі цікаво, хто ж такий цей Джонні Яблуко, тому що я до цього часу не чула про такого персонажа і, знаєте, це дуже цікаво, можна порівняти його з українським Робін Гудом, типу, вони як в нас були такі, так? Він як? Роздавав людям якісь дари, типу, такого плану?
Я не можу сказати, тому що це все є в нашій сьогоднішній інформації.
Добре, добре, не будемо розпитувати Льошу, все почуємо просто зараз. Я думаю, там справді багато цікавої історії.
Джонні Яблучне зерня або Джонні Еплсід – садівник, що став за життя американською легендою фольклору, національним героєм США через те, що у 19 столітті посадив яблучне насіння у штатах Америки, Пенсільванії, Онтаріо, Огайо, Іллінойсу, Індіани і північних районах теперішньої Західної Вірджинії. Він дотримувався вчення філософа на імення Еммануїл Сведенборг, який підтримував ідею благодіяння та засуджував матеріалізм. Більше того, він був місіонером Сведенборгіанської церкви. Його подвиги увіковічнені у багатьох музеях та історичних місцях, таких як музей Джонні Яблучного зерняти в Урбані у штаті Огайо та центрі спадщини Джонні Яблучного зерняти між Лукасом та Міфліном у штаті Огайо. Джон Чепмен народився 26 вересня 1774 року в Леомінстері, Массачусетс, другою дитиною після його сестри Елізабет у родині Натаніела та Елізабет Чепменів, що одружилися 8 лютого 1770 року. На місці його народження знаходиться позначка з граніту і вулиця названа Дорога Джонні Яблучного зерняти. Поки Натаніель відбував військову службу, його дружина померла 18 липня 1776 року, одразу після народження другого сина Натаніела. Немовля померло через 2 тижні після смерті матері. У 1780 році батько Натаніел Чепмен закінчив службу у війську і повернувся додому у Лонгмідов у штаті Массачусетс. Влітку 1780 року він одружився з місцевою жителькою Люсі Кулі, і вони мали ще 10 дітей. Згідно з деякими джерелами, 18-річний Джон переконав свого 11-річного зведеного брата Натаніела супроводжувати його у подорожі на захід у 1792 році. Дует проводив, вочевидь, кочівне життя, аж поки їхній батько переїхав зі своєю великою родиною на захід у 1805 році і зустрівся з ним в Огайо. Натаніель молодший вирішив зупинитися і допомогти батьку обробляти землю. Незабаром після того, як шляхи братів розійшлися, Джон пішов переймати досвід фруктового садівника Кроуфорда, який мав яблучні сади, тим самим надихаючи Джонні на життєву подорож садіння яблунь. Деякі історії розповідають, що Джонні Яблучне зерня практикувався у лісництві у районі Вілкса-Баре, штат Пенсільванія, та збирав яблучне насіння з макухи біля сидрових млинів на річці Потомак наприкінці 1790-х. Чепмен почав подорожувати країною наприкінці 18 століття. Він побував в Пенсільванії, Огайо, Іллінойсі та Індіані. Подорожуючи своїм маршрутом, Чепмен займався посівом яблучного насіння, за що його і прозвали Джонні Еплсід. Американська фольклорна традиція змальовує Чепмена як добру та лагідну людину з досить таки дивним одягом. Одежа його була пошита з мішковини, на голові замість капелюха яснів горнець, а також він не носив жодного взуття. Деякі розповіді містять історію про те, що його супутником у подорожі був великий чорний вовк, якого йому вдалося приручити, звільнивши з мисливського капкана.
Також кажуть, що одного разу, коли гримуча змія намагалася вкусити Еплсіда, її отруєні зуби не зуміли прокусити затверділу шкіру ступні подорожувальника. Джон Чепмен помер у березні 1845 року. Його могила знаходиться в Форт Вейні, Індіана.
Дивіться, від таких яблучних новин, <laughs> яблучних персонажів ми рухаємося теж до чогось такого кругленького, спортивного. <laughs> Класно я поєдную теми, взагалі, це моя суперсила. До м'яча, так? Ми будемо <laughs> говорити зараз про футбол. Де яблуко, де м'яч дуже далеко, насправді. Але ось так я переплила з річки у річку. Що ж, які футбольні новини на сьогодні? Я думаю, там сталося багато чого цікавого за ці дні. І точно того, чого не знає дуже багато хто із нас, правда?
Шкода, що я не можу тобі задати це питання. Що ти чула з останніх новин там? Знаєш, ти
Якщо чесно, абсолютно нічого, саме про футбол. Якось так склалося, що я якось пропустила ці новини і дуже рідко, знаєш, я цікавлюся футбольними новинами. Якби не світанок, то не цікавилась би взагалі. Якщо мені там би якась супер-пупер новина, яка є у всіх там Telegram-каналах, тіктоках, інстаграмах і так далі, то я би побачила. Наприклад, як сім'я Зінченко у Тікток, я їх завжди зустрічаю, вони мені попадаються в рекомендації, але це не футбольні, ну трішечки футбольні новини, знаєш, навколо футбольні.
навколо футбольне. Це щось ближче, знаєш, до новин шоу-бізнесу.
<laughs>
Все одно можна поєднувати, тому що, ну, медійне життя, воно таке. Про що сьогодні будемо говорити, звісно, я наперед не буду говорити. Єдине, хочеться зачепити тему, знову ж таки, сумнозвісного УЄФА, і знову ж таки випливає інформація, що нібито вони спонсорують російський футбол. Якщо це дійсно так, ну, я не знаю, не хочеться якось мати справу і бути дотичними до цього, але ми не можемо обмежити їх, тому що всі основні турніри проводяться під егідою УЄФА саме. Тому, якщо ви це робите, ганьба вам, це особисто від мене питання. Дуже багато вкидів інформаційних останнім часом є, що дійсно вони спонсорують розвиток російського дитячого футболу. І дійсно багато турнірів, змагань, школ спонсорується УЄФА. І я не знаю, що ще і як треба розказувати, показувати, аби дійсно відкрити очі на те, що відбувається у світі. Якщо ви це робите, ну, що я хочу сказати? Честь і хвала в лапках, аплодисменти, і ми сподіваємося до якогось глузду, здорового глузду, дійсно хочеться сказати. Але ми не будемо сьогодні про погане, ми будемо сьогодні говорити про вражаюче, про те, що дивує, можливо, неприємно, але все ж таки це частина футболу, це вболівальники, не тільки, це голи, це емоції і все це футбол. Ми дивимося 33-ю хвилину.
Час футболу у світанку. До вашої уваги добірка свіжих новин з футбольних полів. Поїхали! Олександрійський клуб зіткнувся з серйозними фінансовими проблемами. Працівники Олександрії вже протягом 4 місяців не отримують зарплату. Зазначається, що керівництво обіцяє якось виправити ситуацію у жовтні. Олександрія провалила старт сезону в УПЛ. Команда не знає смаку перемог в останніх 6 матчах. Підопічні Руслана Ротаня зазнали 4 поразок при 2 нічиїх. Після 8 турів команда у турнірній таблиці йде 11-ю, набравши 8 очок. Вже у наступному турі чемпіонату на Олександрію чекає випробування виїзним матчем з «Динамо». Перед цим підопічні Ротаня також на виїзді зустрінуться з «Рухом» у Кубку України. Криза Аяксу довела до відчаю власних вболівальників. Амстердамці вперше за 14 років залишилися без Ліги чемпіонів, а влітку продали чималу групу лідерів. Команда не могла виграти 3 тури поспіль і застрягла в нижній частині турнірної таблиці Ередивізії. В гості приїхав Феєнорд, який зараз набрав потужний темп та ці 3 тури виграв. Очний матч повністю підтвердив форму команд, Аякс ще до перерви тричі виймав м'яч з власних воріт. Фанати такої ганьби не витримали і почали громити все навколо. На поле полетіли фери, тому арбітр ухвалив рішення зупинити матч на 55-й хвилині. Втім, вболівальникам Аяксу вже було байдуже на футбол. Група хуліганів рознесла вхідні двері стадіону, а навколо збирався величезний натовп. Для вгамування фанатів викликали кінну поліцію. Ще більших масштабів катастрофи вдалося уникнути. У рамках 8-го туру УПЛ Луганська «Зоря» мінімально поступилася Дніпру-1. Цей матч став знаковим для правого захисника луганців Олега Данченка. Українець з'явився на полі на 77-й хвилині матчу вперше після того, як взимку 2023 року він переніс інфаркт під час тренувальних зборів у Туреччині. Зазначу, що капітан «Зорі» Дмитро Мішньов, покидаючи поле, віддав капітанську пов'язку саме Олегу Данченку, тож з поверненням Олеже. Знову повертаємося до Штатів. День американських млинців сьогодні відзначається. І знову ж таки ми можемо все це поєднати, якщо ми візьмемо якийсь яблучний джем. І ось вам максимальне комбо сьогоднішнього дня.
А я би поєднала, якщо вже там яблуко кругле, м'яч круглий, то і млинець теж круглий. У мене сьогодні все колоподібне, ви знаєте.
Ну. Угу.
Циклічно, хочеш сказати.
Так.
Все повертається на свої місця.
<laughs>
Ось трішечки філософії в ранковому шоу. Всі люблять млинці, всі їдять їх так, як хочуть, чим хочуть. І це найголовніше. В Штатах вони особливі, в Штатах вони по-штатівськи, в нас вони по-українськи і десь там ще як вони хочуть. Головне, що ми ласуємо цим, дякуємо за плюс одну страву у нашому раціоні. На сніданок це взагалі щось неймовірно швидко, смачно, поживно. Поїв і побіг. Я думаю, млинці – це прям топ, напевно, зі сніданків.
Напевно, що так, тому що взагалі, ну, що таке американські млинці? Це панкейки, всім нам відомі, які прийшли до нас вже трішечки згодом. Ми знаємо інші млинці, наші такі більш, до яких ми більше звикли з дитинства, а там це більше панкейки, і зараз для нас панкейки це ми можемо навіть піти в якийсь заклад, їсти панкейки, тому що вдома не кожен готує панкейки, не в кожного виходять панкейки такі от справжні, як вони є, тому що там своя рецептура, своє приготування. І справді для нас панкейки це, ну, для більшості українців це делікатес. Тому що недаремно його так, для більшості українців це делікатес. Вже більш сучасна молодь, яка слідкує за всім цим, шукає якісь цікаві нові рецепти, вона пробує таке готувати. А старше покоління, яке звикло до звичайних млинців, яке знає їхній рецепт просто на зубок від А до Я, з, не знаю, готувати на молоці, на кефірі, на воді, на всьому лиш тільки хочете, але готувати ці млинці. До панкейків я все-таки думаю, що молодь така більш прихильніша, тому що це прикольно, це щось нове. Зараз готують взагалі міні-панкейки, малесенькі. Так, я зустрічала в одному закладі, вони такі маленькі-маленькі, і просто ціла тарілка з цих маленьких панкейків залита всяким різним, там ще морозиво збоку поклали, те. Ну, тобто дуже цікаво, і в нас це справді такий більше делікатес. А для американців це просто звичайний сніданок, в більшості випадків сніданок, яким вони ласують. Вони є панкейки в кожному закладі, як можна їх замовити як сніданок, і ну, справді це в них більш звична справа. Я думаю, якщо б вони їли наші млинці, оце би для них був делікатес, тому що в них прям такі на постійній основі не прийняті. А от у нас, бачиш, навпаки.
Але я думаю, що як сніданок це просто невід'ємна частина, це неймовірно смачно і дійсно пробуйте куштувати млинці зранку. Мені здається, це саме той ритуал, який дійсно треба спробувати. Можливо, трішечки не та історія, але я пам'ятаю своє відрядження до столиці, і я жив в помешканні, і знизу була малесенька така дуже затишна кав'ярня, і в них були сніданки. Так, там подавали сирники, це зовсім Інше, але якщо ми поринаємо в цю атмосферу, я просто пам'ятаю цю вузеньку вуличку, де дуже небагато транспорту їздять, ти просто сидиш, п'єш ранкову каву, їш той сирник і заспокоїшся, хоча попереду важкий робочий день. І все це якось нівелюється, ти просто ласуєш і смакуєш. Замініть ці сирники на млинці, неважливо, це панкейки чи просто млинці, і будьте щасливі.
Так, будьте щасливі і дізнавайтеся, знову ж таки, більше про історію різних речей, різних взагалі моментів за допомогою нашої програми. І сьогодні ми підготували вам цікаві факти про американські млинці, звідки вони, яким чином вони виникли і наскільки вони розповсюджені в Америці, дивимося просто зараз.
Панкейк – млинець або плоский пиріг, часто тонкий, круглий, приготований з крохмального рідкого тіста, що може містити яйця, молоко і масло, і готується на гарячій поверхні, такі як сковорідка, часто обсмажується на олії або вершковому маслі. Це різновид виробу з тіста. Археологічні дані свідчать про те, що млинці, ймовірно, їли в доісторичних суспільствах. Форма та структура панкейків різняться у всьому світі. У Сполученому Королівстві млинці тонкі, зазвичай без розпушувача. І нагадують креп. Креп – це тонкий бретонський млинець французького походження, який готується з однієї або обох сторін на спеціальній сковороді або млинниці, щоб отримати мереживо дрібних бульбашок. Відома варіація, що походить із Південно-Східної Європи, це палачинке, аналог налисників, тонкий вологий млинець, обсмажений з обох боків і наповнений джемом, вершковим сиром, шоколадом або меленими волоськими горіхами. Але також можна використовувати багато інших начинок, солодких чи солоних. Американські та канадські панкейки, іноді їх називають хоткейками, гридл-кейками або флепджек, зазвичай подають на сніданок стопкою з двох-трьох, поливши справжнім або штучним кленовим сиропом і вершковим маслом. Їх часто подають з іншими продуктами, такими як бекон, тости, яйця або ковбаса. Інші популярні альтернативи топінги включають варення, арахісове масло, горіхи, фрукти, мед, цукрову пудру, збиті вершки, сироп з тростини, корицю і цукор, а також патоку. Крім того, коли панкейки іноді подають як десерт, часто використовують такі топінги, як морозиво, шоколадний сироп і різні фрукти. Густе тісто містить яйця, борошно, молоко і розпушувач, такий як пекарний порошок. У тісто можуть бути додані такі інгредієнти, як маслянка, чорниця, полуниця, банани, яблука, шоколадна стружка, сир або цукор. Також можна використовувати такі спеції, як кориця, ваніль і мускатний горіх. Для додавання панкейкам відносно вологої консистенції можна використовувати йогурт. Млинці можуть бути 1 см в товщині і зазвичай мають від 10 до 25 см в діаметрі.
А зараз вже черга смачненько. Так, ми розпочали з панкейків, вас трішечки підготували, а тепер будемо вже, так знаєте, по-особливому снідати, їсти, набиратися енергії на цілий день, адже попереду цілий день вівторка, і хто знає, яким він буде, енергія нам дуже потрібна. Тому, друзі, записуйте черговий рецепт, смачний, апетитний, най-най-най-най-най кращий, тому що інакше я наші сніданки описати не можу. Вони справді круті, вони справді дуже смачні. Тому смачного!
Сьогодні в меню простий, швидкий і дуже смачний салат. Тож записуємо черговий рецепт. Для початку зробимо сухарики. Нарізаємо багет на шматочки, додаємо чайну ложку прованських трав і одну чайну ложку соняшникової олії. Викладаємо їх на деко і відправляємо в духову піч, розігріту до 180 градусів на 7-10 хвилин. На холодну сковорідку викладаємо слайси бекону і даємо їм підсмажитися. Перекладаємо їх на паперову серветку для видалення зайвого жиру. Нарізаємо одне філе, солимо і перчимо за смаком. Тепер відправляємо філе на пательню і обсмажуємо з двох боків. Тепер черга за соусом. Беремо 2 зубчики чеснику, трішки кропу і петрушки, 1 столова ложка лимонного соку, пів чайної ложки меду, 1 чайна ложка гірчиці, пів чайної ложки солі, мелений перець і 3 столові ложки соняшникової олії. Далі нарізаємо листя салату, ріжемо навпіл помідори чері, слайсами нарізаємо куряче філе, нарізаємо бекон, зверху викладаємо куряче м'ясо і наостанок сухарики. Далі соус. І все. Готові? Ось вона, неймовірна страва. Смачного!
Якщо Саша спитала, хто може знати, що нас чекає цим днем, я можу сміливо відповісти наші астрономічні прогнози. Дійсно, але на кожному дано прочитати той сенс і той меседж, який вони нам дійсно посилають з неба. Тому я пропоную спробувати хоча б зрозуміти, можливо, хтось поверхнево спробує, хтось читається між рядків, неважливо, найголовніше, що вони присутні в нашому житті, найголовніше, що вони підказують нам ось такі наші гороскопи, тож дивимося кожен свій прекрасний знак зодіаку.
Овен. День буде сприятливим для ділових переговорів. Астрологи відзначають, що завдяки вашій харизмі ви зможете схилити на свою сторону однодумців. Телець. У вас є дар переконання, і сьогодні вам належить ним скористатися. При цьому не варто тиснути на людей, краще обходьте гострі кути і проявляйте мудрість і витримку. Близнюки. Саме в цей день ви можете відправитися в довгоочікувану поїздку, яка подарує вам багато незабутніх емоцій. Рак. Ви зможете досягти нових цілей, але знайте, що у кожної успішної людини є заздрісники, які можуть вставляти палиці в колеса. Лев. Левам доведеться відстоювати свою думку. Не бійтеся говорити те, що думаєте. Сміливо рухайтеся назустріч своїм мріям і не звертайте увагу на оточуючих. Діва. Діви, цей день подарує вам багато крутих емоцій. На вас чекає приємний подарунок від близької людини. Причому такого сюрпризу ви навіть уявити собі не могли.
Терези. На Терезів чекає якась драматична ситуація, швидше за все на любовному фронті. Будьте лояльнішими до свого партнера, щоб не розгорівся скандал. Скорпіон. Сьогодні ви випадково можете образити якусь людину, щоб не розірвати з нею всі відносини, вам варто бути більш стриманими у своїх висловлюваннях. Навчіться визнавати свої помилки. Стрілець. Імпульсивні дії можуть стати причиною того, що у вас з'явиться ворог. Навіть якщо так і станеться, то пам'ятайте, що ворога потрібно знати в обличчя і тримати його ближче до себе. Козоріг. Вам дуже пощастить в професійному плані. Ви можете заручитися підтримкою ділових партнерів і разом створити крутий проект. Водолій. Не йдіть по головах в гонитві за своїми цілями. Вам потрібно навчитися домагатися бажаного чесним шляхом. Риби. День обіцяє вам рутинну роботу вдома і, можливо, пов'язану з землею. Займіться благоустроєм своєї ділянки. Світанок вівторка, 26-го, я вже забула, яке в нас сьогодні вересня, добіг до завершення, свого логічного завершення. Ми передали вам все, що мали на сьогодні. Відправляємо вас сміливо у цей день, бажаємо вам гарного настрою, позитивного настрою. І нехай все буде гаразд, тому що інакше ніяк.
Відправляємо і вже чекаємо завтра на вас. Я думаю, теми будуть ще крутіші, ще інформативніші і цікавіші, неймовірно смачні і містично по гороскопівському. Назвемо це так, яка різниця, як найголовніше, що вони є. Тож проведіть цей день з користю, позитивно, легко, з гумором, з посмішкою, з чимось смачненьким обов'язково. І не забувайте про нас вже завтра о 7 годині ранку, 33 канал, Світанок на 33-му. Побачимось.